На фронті загинув тридцятирічний захисник з Луцька Сергій Герасимчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Захисник був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника-оператора. Герой загинув четвертого вересня цьогоріч під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Максимільянівка, що на Донеччині. Окрім того, на війні обірвалося життя військовослужбовця Миколи Линника тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Герой був жителем села Підгайці Луцького району. Воїна не стало першого вересня цьогоріч. А на Бахмутському напрямку загинув герой Валерій Осіпов, який був жителем Володимира. тридцятисемирічний військовослужбовець загинув тридцять першого серпня на Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини. Окрім того, стало відомо, що шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі міста Херсон помер захисник з Волині Іван Панасюк, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Про це повідомляє Олицька громада. Герой був жителем села Дідичі і мужньо та відважно боронив рідну землю від ворога. Боровся до останнього подиху, проте під час виконання бойового завдання в районі міста Херсона серце відважного воїна зупинилося, йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.